Вот посмотрите, что наделала украинская армия.
Армия может развернуть штыки вполне.
Где наши мужчины? Почему не выходят на связь? Почему у всех статус СОЧ и нет официально подтвержденных документов?
Это просто ужас, вы что, вообще прикалываетесь, что это за сумма?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І як не дремлет зло, так і не дремлет наша команда, яка щоденно для вас збирає найцікавіше із того, що це зло, власне, і заявила. А ми цьому протидіємо. Не забувайте бути нашим співучасником інформаційного супротиву. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати, почути побачене, а найголовніше – це не проходьте повз нашого збору для Збройних сил України. Немає нічого ціннішого і важливішого за нашу армію. Не було б наших військових, не було б наших захисників, не було б нічого. Тож найменше, що можна зробити, це задонатити на відновлення автотранспорту та техніки, які були пошкоджені в Курській області. Шукайте наш збір, посилання на нього в описі до нашого ефіру. Ну і, звісно, дивіться нас і слухайте, тим паче, що здається, донатити принаймні не нам, а вже європейцям доведеться ще довго. І я давно говорила, що сама зупинка війни, бойових дій, завершення СВО – це фактично смертельно для воєнного злочинця Путіна. Шкода. Шкода, що мої ефіри не дивляться в Білому домі, в Пентагоні. Вони б давним-давно зрозуміли, що Путін ніколи не піде на те, чого від нього чекає Трамп. Тому що уявити собі, що СВОшники, маньяки, вбивці, мародери, гвалтівники, ті, хто вже легально вбивали, хто отримав шалені гроші, повертаються в Росію і в них нічого немає. Ну, що буде? Ну, звісно, буде громадянська війна. І, звісно, Путін цього допустити не може. Але пропагандисти трошки інакше собі уявляють наслідки перемовин. Мовляв, якщо справді це відбудеться, то це буде сприйматися СВОшниками як черговий жест доброї волі, яких, до речі, ніколи не було. Їм завжди давали пінка під дупу і виганяли з наших територій. Але, мовляв, це настільки сильно образить, оскорбить, не побоюсь этого слова, СВОшників, що свої штики вони обернуть проти влади. І тут знову, ну, не зовсім громадянська війна, але востаннє і революція проти Путіна. Саме тому цей план є одним із найгірших для Росії.
Здесь полыхнет, причем полыхнет серьезно. Если здесь будет в России воспринято перемирие там 30-дневное как остановка войны, очередной жест доброй воли, то может произойти то, о чем мечтает Запад. То есть армия может развернуть штыки вполне. Имейте в виду, дело в том, что в вооруженных силах на фронте, в войсковых частях, огромное количество добровольцев. Это умудренные опытом мужчины. Они очень хорошо подкованы в политике. Офицеры и генералы, они тоже такого же рода. Вот эта вся система, начиная с самого верха до низу, она едина. Это не 17-й год, когда раскол был по линии нижний чин офицер. Тут все монолитно. И вот эта вся сила развернется и скажет: блин, у нас отняли победу. Очередной жест доброй воли. Блин.
Ну і деякі росіяни настільки носяться з ідеями пошани для СВОшників, що я вже чекаю, коли їхній маразм досягне свого піку. Ну, наприклад, знаєте, конкурс із якихось кавеликів перегною, давайте створимо найкращий пам'ятник для СВОшників. Ну, абсолютно логічно, а із чого його ще робити? Ну, а допоки ніхто чомусь не прийняв мої поради, то росіяни скаржаться, що біля стели пам'яті СВОшників не йде вода. Ніхто нічим не займається. Владі абсолютно плювати, що ця стела тоне у воді. Хоча, з іншого боку, може, це якийсь певний символізм. Вода – це кров, і СВОшники тонуть у крові. Своїй і, звісно, на жаль, українській. Мовляв, цю стелу обіцяли встановити в парку, а встановили на пустирі. А я нагадаю, що ми вам демонстрували просто поховання на звалці, на згарищі, там, де просто звичайне сміття. Тож, власне, чого дивуватися, що стелу вони встановили на пустирі. Ось, власне, вода нікуди і не стікає. Тож, власне, зовсім скоро ця стела і розвалиться.
Добрый день всем. Люберецким, Томилинским, Красковским, Малаховским. Вот она стела, которая у нас стояла на развилке.
Да.
В Малаховку ехать из Краскова.
Да.
Пожалуйста, перенесли в Парк Победы. Какой Парк Победы?
Да какой парк? Они говорили, что, ну,
Ну, еще будет. Ну, может, будет.
Может быть, могли бы и в лесу выделить.
не парк, они, я задавала
Вот
Да тут тоже
вопрос.
смотрите, что.
неплохое место, если деревья
Я задавала вопрос.
Смотрите. Вода стоит.
Нам, говорю, Воробьев обещал, что парк будет.
Вода стоит. Вот, пожалуйста.
Но это громко.
Все. Все. Где ответвление?
Нету даже нигде, не...
Вода, чтоб ушла, нету.
Хотя бы слив был, дырочки какие-то или что.
Слива никакого нет. Ничего.
Ну, тут сантиметров 8 воды.
Вообще безобразие.
И на ступеньках даже.
Вот так. И на
Все ступеньки
Вот.
ступеньках не подойти.
залиты. Он завтра развалится, да и все.
Так что Воробьев, кто у нас еще? Волков.
Волков. Да они-то не в курсах, они приказали, а Кто должен следить, а им пофиг.
Принимайте участие. В чем дело? Ой-ой-ой-ой.
Он-то говорил, что Парк Победы, но я задавал вопрос, там это собрание какое-то было, я задавал вопрос, говорю, парк нам обещали, говорю, парк. Он говорит, ну это громко сказано, это развлекательное здесь будет.
Угу.
Я развлекательно, так говорю, сколько уже этот карьер засыпали, говорю, и что, ну мы там деревья сажали, я говорю, а вы давно там были?
Угу.
Там деревьев-то нету, говорю, там, говорю, все бурьяном заросло.
Да. Да.
Нет, ну если, конечно, взяться, тут недолго им все сделать.
Ну, вот эти деревья только по этой.
Посадил, раз эти дорожки наделал, лавочки поставил, и все.
Здесь какой-нибудь для детей вот это.
Дело-то. Ну, уголочек вот сделали, да.
Вообще прекрасно было бы.
Да.
Ну, видишь, вот как бы это вот не завалилось по новой, а то и на это опять деньги нужны были.
Видите, сколько воды стоит.
А вот какие-то трубки-то есть.
Но это не трубки,
Смотрите.
Мы
А, нет.
это держит саму эту.
это, наверное, подсветка, может быть, или как-то что-то. Не знаем, в общем.
Это арматура.
Крепление. Это крепление.
Это арматура.
В общем, возьмите на заметку. Люди просто страдают.
Нет, ну так
И
Удивляются просто.
не делается, так не делается.
удивляются вашей работе халатной.
Ну где должен быть? Или в полу слив, или так отведение какое-то. Так не должно.
Дружини СВОшників, тобто чорні самки, просять Путіна знайти їм нових чоловіків. Ой, не то, зачекайте, ще не знайти нових, а знайти старих. Бо виявляється, що вони шукають, шукають. Эй, муженек, ты где? На каком ты фронте? Ты уже под Киевом или еще нет? Ну, тобто ніякої інформації просто немає. Міноборони для того, щоб від них відвалили і відстали, просто присвоїли абсолютно всім самовільне звільнення чи полишення частини військової. А ми знаємо, що оце формулювання вони присвоюють абсолютно всім вбитим, тому що це дуже зручно. В нас це називається СЗЧ. Ну, тобто, коли ти не хочеш воювати і лишаєш військову частину, кажеш до побачення. Але в нас таких порушників знаходять і карають. А в Росії вони всі поголовно СЗЧ, хто вже давним-давно помер. Так дуже зручно, тому що Міноборони чи Держбюджету Росії не доведеться виплачувати гробові. А тьотки тим часом цілком вже підозрюють, що командування просто обнулило їхніх чоловіків. Але Путін, так, звісно, він обов'язково вас, дівчата, візьме за руки, і ви разом поїдете на фронт збирати в газетку все те, що лишилося від ваших злочинців.
Оксана Александровна, от имени всех мам, жен, сестер воинской части 21005 74-й отдельной мотострелковой бригады имени Суворова хочу обратиться за помощью к Владимиру Владимировичу Путину найти наших мужчин. От 28.12.2024 года наши защитники ушли на задание, и по сей день никто не выходил на связь.
Нигде нет никакой информации о наших мужчинах. На наши запросы, которые мы отправляли в воинскую часть, в Миноборону, нет ответа. В воинской части присвоен всем мужчинам статус СОЧ. Официального подтверждения не дают. Только на словах. На наши вопросы у них всегда один ответ. Никак не могу знать. Владимир Владимирович, мы хотим знать, где наши мужчины, почему не выходят на связь, почему у всех статус СОЧ и нет официально подтвержденных документов. Просим вас провести проверку в воинской части 21005. Хотим, чтобы нам всем отправили официальный документ о том, в каком статусе находятся наши мужчины. Мы надеемся на вашу чуткость и милосердие. Заранее вам спасибо.
І, звісно, це на краще, що так багато СВОшників поранені або вбиті. Краще ще більше. Знаєте чому? Ну, тому що вони не побачать і не розчаруються, не засмутяться від того, в що перетворюється Росія, яку вони так сильно захищають. Тому що поки вони на фронтах, типу, отримують неймовірні гроші, сама Росія, російська економіка, все це розвалюється. І, звісно, все відображається на цінах. Ми дуже любимо підглядати думки росіян в соціальних мережах, тому що от там вони прям показують переможеньку, просто заходячи в звичайний магазин. Ну, коли купують щось найнеобхідніше, звичайне, сік, який тепер просто як якась манна небесна, як камчатський краб. Майже захмарні космічні ціни на звичайні елементарні продукти. Це, до речі, друзі, і є ціна тієї війни, в якій ви всі берете участь.
Смотрите, вот это меня удивляет просто. Добрый сок 0,2, 50 рублей. Это ж пятерочка, да? Да. Это пятерочка. Это просто ужас. Вы что, вообще прикалываетесь, что это за сумма?
І я вам нагадую, що віднедавна ми тепер протистоїмо не тільки російській, банальній, звичній, вже такій знайомій пропаганді, тепер до них долучилася ще американська пропаганда. Ну, це та, коли Трамп виходить і говорить про оточення українських військ, якого не існує. Це та, коли Віткофф, спецпосланник Трампа, розповідає про референдуми на українських територіях, русскоговорящі регіони і люди, які самі хотіли долучитися до Російської Федерації. Ми, звісно, маємо пояснювати, що ні, реальність геть інша. А ще краще це показати, як же тепер процвітають ті самі регіони, які сходили на референдуми. Ось вам звичайний огляд на будинки у Горлівці. Горлівка – це знакове місце для Гіркіна Стрілкова. Та бачив би він, на що перетворилося це місце, але зараз не про це. Опалення немає. Виживати максимально важко. Продукти майже не завозяться, тому що постачальники відмовляються їхати туди. А там же живуть люди, ну оті самі, які типу дуже хотіли приєднатися до Росії. Але чи хотіли вони ці умови? Навряд.
Люди кажуть, що їх забули. Та ні, не забули, на вас наплювали. Ви були неважливі як у 14-му році, так і в 22-му, ну і тим паче в 25-му. Ніхто за вас платити, думати про ваш комфорт не збирається. Але, звісно, вони розповідають про злочини української армії, яка все розбомбила своїми безпілотниками. 11 років. 11 років, я нагадую, ми бомбим Бомбас.
Здравствуйте, поселок шахты Гагарина, Глубокая. Вот хочу показать дома наши. Хочу сказать, что здесь проживают люди. Много, конечно, уехало, но большая часть людей остались, пенсионеры, мамочки с детками. Отопления в этом году у нас не было. Вот, выживать здесь очень тяжело. Продукты питания сюда не привозят. Поставщики отказались ехать сюда, потому что из-за обстрелов. Вот, посмотрите, здесь тоже живут люди. Просто сидят по домам. Сидят по домам, потому что атака беспилотников. Стаи летят, находится рядом Дзержинск. Вот. Вот посмотрите, что наделала украинская армия. Наш поселок очень хороший, уютный. Надеемся на мир, но, к сожалению, 11 лет люди живут здесь просто в аду. Вот, посмотрите, все побито. Написали, здесь живут люди. Вот сейчас зайдем к мирным жителям, покажу, как живут люди. Вот в таком состоянии наш поселок. Здесь люди нуждаются в гуманитарной помощи, нуждаются в продуктах, вода, хлеб. Многие бабулечки нет возможности даже дойти до магазина, потому что в любой момент может скинуть беспилотник.
Але ж ці СВОшники, такі герої, ними так пишається, ну, хто ним пишається? Путін, Соловйов, Скабєєва, а їм всім платить Путін. Точно, СВОшниками ніхто не пишається. Тобто є, звісно, державна програма. СВОшники мають йти на уроки і говорити о важном или о влажном. Їхніми іменами мають називати якісь парти, якісь монументи ставити. А направду всі росіяни або ненавидять їх, або бояться. Ось побутові сварки, вони вже розпочинаються. Тому що росіяни тепер кажуть: мы вас на війну не відправляли. Мы вот этого всего, санкций, изоляции, ненависти не хотели. Все это из-за вас, кучка придурков и преступников.
СВОшник посварився в маршрутці із водієм. Мовляв, а чого він не воює? А й точно, чого ж вони не воюють? На родину ж напали. А водій йому й каже: слухай, ти там воюєш собі, бабоси собі заробляєш, то не тягни цю війну в саму Росію, бо це нікому не потрібно. І як ви думаєте, на чию сторону, на чий бік стала більшість тих, хто був в цій маршрутці? Спойлер, точно не на бік СВОшника.
Вот еду с водителем, водитель говорит, нам по на вашу войну, вы там воюете на той стороне. Вот, просто запускаю. Видео запущу в интернет. Это как понять? На нас ложен большой толстый. И вот такие водители говорят, воюйте. Вы пошли за деньгами, за большими.
Во-первых, я так не говорил.
А я говорю, я пошел защищать свою семью и свою родину.
Да. Вот именно.
Вот. А ты сейчас в данный момент сидишь, и вы туда не идете.
А смысл, зачем мне туда идти?
Смысл, какой, как понять смысл?
Моя семья и родина здесь.
Ну, это здесь, вот, да, родина. А если они сюда придут?
Здесь, да. Вот они придут на мою территорию с той стороны.
Да вас таких много, говорит, как и в Курске говорил.
И я пойду защищать.
Они все сюда, они сюда все прибежали с Курска, да.
Да, я видел, кто с Белгорода бежал сюда, кто с Курска, понятно.
А кого-то там на... Да, ну вот.
Я их до хрена видел.
И также с Воронежа отсюда побегут.
Я не побегу.
Побежишь. Это ты сейчас пока здесь вот так говоришь.
Я сижу на посту.
Пока в маршрутке сидишь и говоришь.
Конечно, да.
Когда они придут сюда? Они бы пошли пацанов поменять, какие там 3 года сидят. Мобилизованные. Ладно я там по контракту, ну, мобилизованные. 3 года сидят. Молодой, здоровый, пойди поменяй.
Да что-то я не горю желанием погибать, честно.
Вот. А, не горишь желанием.
Я жить хочу.
Так не надо говорить, что вы там воюете на той стороне.
Да.
На какой стороне? На той.
А знаєте, що таке Камчатка? Неймовірно красивий край. Так, незважаючи на те, що це частина Росії, але, певно, коли Боженька створював цю планету, він не думав, що такі покидьки там будуть жити. Тому просто створив красиву Камчатку. Неймовірна рибалка, камчатський краб, який коштує просто шалених грошей. І недалеко Японія, яка має, ну, приблизно, окей, не такі можливості, як Росія, але, будучи сусідами, це ніби взагалі дві різні планети. Бо і там, і там є краби. Японія вже давним-давно на покоління випереджає та не те, що Росію, а просто весь світ. Тим часом в Росії на Камчатці суцільна просто бідність. Люди живуть в аварійних будинках. Повна просто дупа в прямому сенсі. Все розвалюється, все рушиться на очах, вікна випадають, штукатурка обвалюється. Все абсолютно несе загрозу для життя звичайного росіянина. Але росіянин не знає, як можна жити інакше. Він ніколи не бував в Японії, не бачив, як там живуть. Тож навіть у цю розруху він такий, та, ок, все йде і так.
Вот наш дом, 16 километр, сельское поселение Новоавачинское. Дом рушится, шлакоблоки выпадают.
Сейсмопояс отсутствует. Экспертиза, вот у меня полностью техническое заключение на руках. Здесь говорится, что стены аварийное состояние, перекрытие аварийное состояние. Фактическая сейсмостойкость 5,8 баллов при требуемых 9 баллах. Кладка стен и шлакоблоков имеет низкую марку бетона. Существует возможность обрушения здания жилого дома. Что нам ждать? Строительства нету, денег в администрации нету, говорят. И что, ждать, пока упадет дом и накроет нас всех?
Проживать в этом аварийном доме действительно небезопасно для жителей, поэтому мы обратились в прокуратуру Камчатского края для того, чтобы людям в первую очередь было предоставлено безопасное жилье.
І наскільки би причудовим не був сьогоднішній випуск, звісно, він має завершуватись. Але перш ніж піти, я, друзі, нагадаю вам, наскільки важливо підтримувати Збройні Сили України. Ми можемо скільки завгодно втішатися подіями з Поребріком, насміхатися над нашим ворогом, але маємо пам'ятати, що все це можливо винятково і тільки завдяки Збройним силам України. Спонсор нашої безпеки – ЗСУ. Спонсор нашого майбутнього – українська армія. Тож найменше, що ми можемо зробити, це надати їм все необхідне для продовження своєї бойової роботи. Долучайтеся до нашого збору на ремонт, на відновлення автотранспорту і техніки. Сам збір ви легко знайдете за посиланням в описі до нашого ефіру. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!